На земельній ділянці по вулиці Булгакова, десять, що розташована е, в зоні Ж один. Зона Ж один – це садибна забудова,
Туда кто явился?
де можна будувати тільки одноквартирний житло, індивідуальний одноквартирний житловий будинок. Або, якщо ділянки поділені, то можна будувати е, зблокований будинок на дві сім'ї. Все.
Угу. А забудовник будує більше, наскільки я знаю.
Забудовник на сьогодні має наміри, е, відповідно до е, задекларованої декларації на початок будівництва, будувати дев'ятиквартирний житловий будинок. Ця інформація є на сайті ДАБІ, це відкрита інформація.
Угу. Ясно. Тобто ви, ви не хочете, щоб біля вас було так багато квартирних?
Ми хочемо, щоб е, у нас е, е, всі речі проходили за правилами. Тобто і будівництво е, також. Є правила, будь ласка, якщо ти будуєш е, індивідуальний житловий будинок, ми ж не проти. Ніхто тут е, і члени кооперативу ювілейний, і сусіди не будуть проти того, щоб велось там будівництво.
І комунікації ми поділимося.
Да. Так, так.
Ви чули, що Анатолій Петрович сказав?
Ну, так
Два, три чоловіка. Два, три чоловіка.
Так, і він ще чітко сказав, сусіди, два-три чоловіка.
Ми, мені було сказано, голова кооперативу, організуйте, будь ласка, щоб сусіди чули.
Ну, всі сусіди, я не можу бути сусідом лю- з людиною, яка живе на сусідній вулиці, розумієте?
А хто на сусідній
Ну,
Я живу,
вулиці живе?
там чи через, ну, добре, через дорогу.
я живу через дорогу. Тобто люди живуть рядом.
Тобто е, два сусіда з боку і там, можливо, два сусіда
Ага.
Тут присутні громадяни України.
через дорогу. Дивіться, ну, так.
І, да, і громадяни ювілейного.
А не сусіди.
Чекайте, ну ми ж чекайте, секунду.
Кооператив.
Ви, ви напротив, ви рядом.
Дивіться, дивіться, я, я, я про що кажу?
Всі напротив, напротив
Може, я з Мозамбіка?
Напротив і рядом. Хто тут лишній?
е, і рядом.
То есть ви всі з України, а ми з з Мозамбіка.
А ми звідки знаємо звідки?
То всі повинні дотримуватися норм.
Так а всі рядом.
Дивіться, дивіться, ми, ми, ми ж домовлялися, так?
Да.
Тобто я, я, я до чого веду? Ви, ви ж не, я не кажу, хто тут лишній, я, ви тут дослухайте мене до кінця, а ви балаган розводите замість того, щоб дослухати.
Кажіть, хто тут лишній. Кажіть. Да, да.
Розумієте?
М?
От. Я говорю про що? Про те, що е, ми домовлялися, да?
Да.
Я свою частину виконав, до понеділка ніякі роботи там не проводилися, а ви свою частину не виконали. Так от, ми зараз з вами розглянемо всі документи, всі все побачили, да?
Да.
А в мене немає гарантій, що ви звідси вийдете і не почнете все знову. По-новому, ви Анатолію Петровичу розкажете щось інше, що тут було.
У нас є представники Бучанської міської ради.
Ну, я розумію.
Вони нам не дадуть сказати Анатолію Петровичу те, чого тут не було.
Чекайте, вам ніхто не завадив сьогодні прийти не чотири чоловіка, а тут, ну, чоловік двадцять.
Так ми всі сусіди.
Та не може бути сусідів двадцять чоловік.
Вибачте,
Вибачте, у нас по дві сім'ї живе в хаті.
тим паче, що вулиця одна, каналізація одна,
І по три.
Тобто, е, ваша адреса яка?
електроенергія на вулиці одна.
Булгакова тринадцять, рядом.
тринадцять?
Да.
тринадцять це не рядом, рядом це одинадцять.
Напротив. Напротив тринадцять.
Не надо, це напроти.
Це якраз напроти тринадцятої.
Це напроти, молодой чоловік.
Напроти.
Да, це якраз
Так.
Добре.
напроти тринадцятої.
Я зрозумів.
Ага, будете розказувати, ми вас теж знаємо.
Ви мене, ви мене не знаєте.
Ні, ми таких, як ви.
А, таких, як я.
Да.
Бачите. Тобто, ну, от, скажіть, давайте без емоцій.
Шановні сусіди, давайте без емоцій, давайте щось практичне русло.
Ви мені скажіть, от давайте, от хто, хто з вас сусіди, дійсно?
Я живу напроти. Тут сидять члени правління.
Ну, сусіди.
Ну.
Всі.
Так.
Ось о, сусіди і
Ми всі сусіди.
Да, да,
Ось батько і
дочка.
да, да,
дочка.
Тобто ви всі живете
да, да.
Да, батько і дочка.
е, за номером там дев'ять, одинадцять,
Да.
Вісім.
Да, вісім.
Да, да, да.
Вісім.
Вісім ось о живе.
а вісім це,
Вісім.
Батько і я.
Вісім.
Да.
а вісім це де знаходиться?
Рядышком
Це на вас
Рядом, рядом.
біля нас.
Ось о дочка
десятий забор, по ліву
Де будка,
його.
сторону. У вас десятий.
де будку поставили? Коло будки.
У вас десятий, у нас восьмий.
А,
Ага, то не знаю де.
Ага.
а це парне, не парне враховується,
Да.
Да, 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 да.
так?
А, ще не знаю
Тобто
Молодой чоловік,
навіть.
восьмий, дванадцятий,
розберіться.
Восьмий, дванадцятий, он
Розберіться.
одинадцятий, тринадцятий.
дванадцятий.
Да.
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 Ну, по логіці повинно бути чотири чоловіка.
Угу.
А чому чотири?
А якщо
Якщо в мене п'ять у хаті?
Чому чотири, якщо батько виход і в мене виход?
А якщо в мене п'ять у хаті? Чому чотири?
Я зрозумів. Ну, я, я, я вас почув, я, я зрозумів.
Все одно ж на нашій вулиці, ти ж казав, житимеш, значить, всі сусіди будемо.
Да.
Самий рідніший хто?
Раді Бога.
Сусід.
Найперший.
Самий перший, да. Нікуди не дінешся від сусіда.
Таким чином, тут сусіди і члени правління зараз знаходяться.
З Варшавського нікого тут немає, бо в принципі
Немає.
Боронь Боже,
теж сусід.
Нема.
Нема.
боронь Боже.
Так на всякий випадок.
З Варшавського нікого нема.
А ви що, на Варшавському?
Ні.
Я ні.
То в другому.
Не ваше місце.
Ви і там, і тут, видать.
Які ви документи хочете побачити?
Ну да.
І хто конкретно? Я ж не можу роздати ксерокопії всім.
У нас є юри... у нас є юрист і є відділ архітектури. Вони в цьому найбільше розуміються.
Будь ласка. Рішення.
Межі якісь повинні бути між участками
Рішення про
Ну, а коли
постройки.
надання містобудівних умов,
сусіди, коли строїли сусіди,
містобудівні умови,
Сусіди строїлись, тоді нікого не було.
генеральний план забудови.
Вообще не було нікого.
Бо як то голе поле було, точно.
Голе поле було.
а думали про те, що хтось, хтось буде ще строїтися чи ні?
Думали.
Чи так?
І рішали з тими хазяями, які були. А хто винуват, що перепродали з десять разів?
Чекайте, у нас, вибачте, ринкова економіка, і кожен має право продавати все, що хоче.
Согласен.
Читайте,
Правильно, ми з
Согласен.
будь ласка, Конституцію
цим согласні.
Тепер
України.
Але вибачте, ми не согласні з тим, що ви будуєте.
То виконуйте місце забудування. Ж один. Будь ласка.
Що, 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 що? Ще раз, будь ласка.
Це не індивідуальний житловий будинок.
Ну це, це не вам судити.
Так вибачте, нам судити.
Це нам судити, це нам судити.
То що вся проводка велася на кожен будинок індивідуально.
Та будьте Ісус.
Це нам
На кожен участок.
А проводку во- е, вони до нас не підключаються.
судити.
Так що про це ми зараз не говоримо, ми говоримо про розриви.
Ні, не проводка.
Розриви чого?
Пожарні, архітектурні.
норми між участками.
Да.
І призначення земельної ділянки.
Архітектурні розриви, я перший раз чую такі теми.
А ви такого не знаєте, що таке пожарні?
Е, Ви не придирайтесь до слів, ви знаєте, про що я говорю.
І призначення земельної ділянки.
десять і чотири вісімдесят дев'ять. Поліна, вітаю вас. чотири вісімдесят дев'ять.
А що чотири вісімдесят дев'ять?
А що чотири вісімдесят дев'ять?
Це є відстань між, відстань між господарськими будівлями, гаражами не нормується.
Відстань від... Як, якщо...
А це гараж і з другого боку також гараж.
У мене гараж прибудований до будинку.
Яка різниця? Це гараж, це гараж.
Да що ви кажете?
Відстань між господарськими будинками не нормується.
Вісім метрів. А якщо є вікна, можна...
А чому ви гараж не побудували на відстані вісім метрів від будинку?
Ну, тому що мене йде...
А де ж пожарний розрив?
Ну, мене йде...
Пожарний розрив між чим? Між пустою ділянкою і будинком?
Ні-ні-ні, між гаражом і вашим будинком.
Ага, здрасте.
Це йде одна будівля.
У вас є така довідка?
Там ворота є, заїхав і є.
Це не може бути одна будівля.
От і все. У мене там ще є вікна в гаражі.
Ну да, таке.
Між е, господарськими будівлями пожарний розрив не нормується. Лише між житловими.
У мене будинок і гараж іде, іде спільна, спільна споруда.
У вас гараж і в мене там господарська частина, гараж. Ну, я розумію, в мене також спільна споруда.
Гараж і будинок.
Полін, не спорте, будь ласка. Це, це,
Розберіться, будь ласка, в цьому. Ви розумієте, вам так хочеться. Це не значить, що так є, як вам хочеться.
В документації ви не, не знайдете е, індивідуальний житловий будинок до скількох метрів квадратних.
Ну, квадратний, звісно.
Немає, ніде. Ви прекрасно це самі знаєте.
А кухні? А кухні? Скільки е, кухонь можна робити? десять чи дев'ять? дев'ять. дев'ять кухонь можна в індивідуальному житловому
Ні, визначення
Де ви тут почекайте, а де ви тут
будинку робити дев'ять.
індивідуального житлового будинку немає.
побачили дев'ять кухонь взагалі?
Немає визначення, скільки яких кімнат має бути, розумієте?
Ні, є деякі.
Де ви тут побачили дев'ять кухонь?
Там просто написано, що індивідуально, що...
Проекту не бачу, немає.
Звичайно, якщо є перестінки, то це не індивідуальний житловий будинок.
Ви, ви подали про
То ви не
Якщо є
будівельний, про початок
ви проекта не бачили, але
перестінка без
будівельних
знаєте, що
дверей, без при-, без
робіт ви
буде дев'ять кухонь,
дверних
подали на
так?
проємів, розумієте?
дев'ятиквартирний житловий будинок.
Ну ми не бачимо ці документи, розумієте? Ми даємо тільки вихідні дані на проєктування.
Покажіть мені дев'ять кухонь.
Ні, ви подали
І вихідні,
Ні, ні, покажіть
про
і
мені дев'ять кухонь.
ви мені покажіть, що ви подали на початок будівництва дев'ятиквартирний будинок.
вихідних даних на проєктування не прописується, яка площа має бути і все інше.
А ви змінили ще в лютому місяці.
Ще раз кажу, декларація змінена ще в лютому місяці, на початку.
Ну ми не бачимо цього, розумієте?
Ну то ДАБІ вам дасть відповідь.
Ми не бачимо.
Ну.
Тому, тому і,
Є- В мене також немає. От в мене є лист, який я вам показав.
ви погоджуєтеся з тим, що ми це тільки знаємо, коли отримаємо відповідь.
Да.
Так? Тому що це слова. Ми можемо говорити одні слова, ви можете говорити інші слова. Але поки ми не отримаємо офіційної відповіді від того органу, який, органу, який за це відповідає, ми можемо довіряти, а можемо не довіряти словам.
Ні.
Перепрошую, до різниці в кресленнях.
До різниці в кресленнях, ну, я не знаю, як чому. Відділ архітектури, коли видавав е, містобудівні умови і обмеження, мабуть, виїжджав там на місце, дивився, чи не, дивив- не, не було обстеження.
Це на це не передбачено. Ми обстеження ж не робимо.
А хто робить ці обстеження, як визначає?
Е, Це робить
І це
На сьогоднішній день контролююча організація є інспекція Держархбудконтролю.
інспекція з ДАБІ. От ви написали.
Ви туди написали, тобто тільки представник інспекції має право зайти на будівельний майданчик і, зустрівшись з представником або самим забудовником, має право перевірити документацію. Ми на це, у нас забрали повноваження.
повноважень нас не забирали.
Розумієте? Контролюючі повноваження передані до інспекції Держархбудконтролю.
Ну, відповідальність неподання правдивих, правдивої
Це, ви- це визначає інспекція Держархбудконтролю. Де правдива інформація, де неправдива
Ні, ну у вас там вісім метрів, а в них чотири.
Ми бачимо тільки те, ми бачимо тільки те, що людина нам подає.
дом здвинутий.
І на цій підставі ми видаємо містобудівні умови. Містобудівні умови, я ще раз поясню, це йде, зав- як раніше було завдання на
Мгм.
Але, але у нас немає всієї інформації, тому що ДАБІ, ДАБІ на своєму сайті вивісило інформацію, що за- зареєстрована декларація про початок будівництва дев'ятиквартирного будинку, дев'ятиквартирного житлового будинку за адресою Булгакова десять. Це, ця інформація ми її бачимо. Іншої інформації ми не бачимо. От поки ми не побачимо іншу інформацію, ми не можемо ну,
Дати добро на строительство.
А ви не, ви не даєте добро.
погодитися.
Погодитися на будівництво.
Ми даємо.
Секундочку. Ви не даєте добро.
Це вже ви
Цій країні, слава Богу.
Ні, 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 я, я, ж- я ж виправив. Я ж виправив.
Кооператив не дає добро.
Я ж виправив слово.
А ви будуєте які? Дев'ятиквартирні чи одноквартирні?
Я будую індивідуальний житловий будинок.
Одноквартирний.
Намальовано ж там. Ви там побачили дев'ять квартир?
Одноквартирний.
Я вас запитав.
Ну, і все. Я вам
Скільки квартир, то тайна покрита мраком.
Ну, є одна, одне непорозуміння, що стосується е, декларації.
Деньги делают
Розумієте одне? Розумієте? І друге непорозуміння.
Ні, так я ж вас прекрасно розумію, ви ж можете запрос дати в ДАБІ, вона відповість.
І друге невелике. Так, так.
Це ж не індивідуально.
Тому е, ви повинні також нас зрозуміти, що ми не можемо погодитися, поки не будемо е, мати.
Я- Секундочку. Я розумію ваші е, е, там, переживання, застереження з цього приводу. Але я не розумію відношення, що от я не хочу, я не погодився, я не буду погоджувати.
Є, є правила.
Секундочку, правила встановлює цій державі закон.
Закон
От і все. От, будь ласка, дійте згідно закону, а не допуск е, техніки, людей.
Це стосується, Це стосується всіх сторін.
Та зрозуміло, але недопуск техніки, людей на мою земельну ділянку для здійснення будівельних робіт — це є протизаконна діяльність, щоб ви розуміли. От, якщо ви дасте запрос в ДАБІ, секундочку, якщо ви дасте запрос в ДАБІ, і воно вам відповість, що я е, будую не то, що потрібно, да?
Упорядкуйте свої документи.
Воно там скасує декларацію, да? Тоді я буду вимушений зупинити роботу. Відповідно, взявши на себе всю відповідальність за це все, вложені кошти там і так далі. А до тих пір, згідно закону, пояснюю всім, в тому числі і юристам, ви не маєте права е, забороняти мені будувати. Розумієте? От і все, це закон України.
Игорь, вы так на закон опираетесь четко. А почему тогда изменены э, вот те расстояния, которые по факту изменены?
Да. Еще раз говорю, повторяю, да? Возможно, была где-то ошибка, возможно, в моем генплане ошибка, я не знаю. Я сейчас приеду и разберусь в этом вопросе. Но даже если там э, меньшее расстояние, то объясняю, между хозяйственными строениями Пож- Пожарный разрыв не нормируется.
Правильно, якщо воно окремо стоять.
Не нормируется. Еще раз, не нормируется. Там гараж. И у меня хозяйственное строение, гаражи. Все.
Про- про- Почекайте.
А то це над гаражами квартири, то
Цільове призначення землі не виконується.
Які гаражі? Про що, про що ви зараз говорите?
там гаражі, а над гаражами квартири.
Секундочку.
У нас цільове призначення е,
Я ж вам показую.
Житлового гараж
Я ж вам тільки що
землі стоїть на першому
житлового гараж.
показав.
плані.
То що ви тоді будуєте?
Ні, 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 ні.
Гаражі чи квартири?
Це, це, е, це, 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 ні, ні, ні.
Я вам щойно показав.
Значить, е, ви можете тільки змінити норму цю е, протипожежної відстані, тільки погодивши з, е, е, ні, з М Ч С, з службою М Ч С.
Дивіться.
Тільки тоді ви можете зменшити цю відстань.
Так я при введенні в експлуатацію я б це буду погоджувати.
Якщо ви погодите цю, віз- е, цю норму зменшення норми з службою М Ч С, тоді можливий цей варіант.
При введенні в експлуатацію я це буду погоджувати.